Доброго ранку, всім привіт, підписники. Приїхали ми сьогодні малину збирати. Холодно на дворі після доща. Так прохладно, треба добре одягатися.
дев'ятнадцять градусів, то для мене вже як, як мороз якийсь, зима.
дев'ятнадцять градусів.
Я люблю як тридцять два, тридцять три.
Чого ти воду п'єш?
Ну так.
Ще би взяв пиво. <laughs>
Я пиво не п'ю, квас п'ю.
Ага, ага, ага. Так, ще тільки, як кажуть, розцей. От хату відкрила. О, настроїмося, налаштовуємося на роботу. Потім Даша під'їде, бо сьогодні вона по своїх справах, але потім її чоловік привезе десь через годинку. Ще дівчатка під'їхали. Та й таке. Такі то в нас діла. Потім вам все покажемо. Сьогодні має бути багато. Ну, прогнозую. Багато в цієї малини. Буде нас збирати сьогодні один, два, три, чотири. І Даша п'ята. Ну, чотири-п'ять людей. Нормально.
Все, я йду передіватися.
Іди передягайся. <laughs> Холодно сьогодні, друзі. Дивіться, які я носки собі одягнулася. Зимові, грубі такі. Ой, машина та брудна. Десь тут біля колеса. Так, мені ящики треба повигружати. Що кажеш, Едь? Не чую нічого, все одно. Так, то мої руки. Іду збирати.
Та що ти? Дуже багато. Я не знаю, камера не передає, але я помічаю по тому, коли я ще йду отам, і вже якщо видно червоно, значить багато. Якщо не видно, значить так, як завжди. То мені на той ставати, на другий? Сюди, да? Добре.
Що?
Що розказуй, як враження, як урожай?
Врожай сьогодні гарний. Урожай, так?
Врожайність.
Я два рази вже висипала. Даша щойно під'їхала, то я одного рядка визбирала, два рази висипала.
Угу.
Угу.
Я один раз висипав.
І ти зараз, так? Угу.
Більше, більше малини, правда?
Ага, ага.
Бо хвиля йде доверху.
Отако, я тут поставлю прочерки, а вже тут буде Даша збирати. Звідси тут поки її не було.
Угу.
А вже от сюди. Ну давай. Своє ваше.
І... Добре.
У мене було два триста десять.
Так, зараз позвонимо, спитаємо, яка ціна на малину на заморозці. На даний момент ми почали збирати десь приблизно кілограмів двадцять назбирали. Віталій, добрий день.
Ціна не помінялася. Ціна не помінялася. сто гривень у нас на заморозку. Станом на той день, коли знімається це відео. А які у вас ціни? Я бачу, що ціни вже і ті, що збирають по селах, по сто двадцять п'ять збирають, а потім везуть десь ще ж вони його здають мінімум на десять гривень дорожче. Потім по сто сорок п'ять навіть пишуть. І то не на свіжому ринку, а на заморозку. Ну, у нас такого нема. Але також є і пишуть, що по дев'яносто в людей. А от вас, напишіть, будь ласка, там область, район і яка у вас ціна, бо дуже-дуже цікаво. І як ви думаєте про наступні роки, що думаєте? Так, сім рядків вже зайнято. Там люди збирають, видно, не видно, може й не видно. Я несу висипати. Сьогодні врожай більший, ніж минулі дні. Тому що так хвиля зараз йде поки що доверху. Плюс дощик гарно підлив. Плюс не збирали два дні. Столиця, зустрічай! Малина. Це на свіжий ринок. Це на заморозку. Стоять ящики повні. Чешки. Тут теж важиться, я приніс важити. Сьогодні не то жарко, не то холодно. Якийсь вітер такий і жара якась, не, ну не жара, а парить, то холодно. В общем, то то, то сьо. Так, чик. Вмикаємо. Ставимо. Забагато. Так, так, так. Так, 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 так.
Трохи назбирали сьогодні, ні? Ще збираємо, ще не кінець. В кінці підіб'ємо підсумки, скажемо, що по чому. Поки я два рядка визбирав, то люди по три-чотири. Іванка каже, що запланувала мені три, а я визбирав два. Треба було, Іванка, планувати мені десять, може б я визбирав сім. А так три запланувала, я два визбирав.
Молодець.
Хвалять ще мене. <laughs>
A few moments later.
Все, грузим. Грузим на кадік, першу партію відправляємо, а другу я повезу. Хочу сказати, що сьогодні назбирали сімдесят п'ять кілограм малини. тридцять п'ять там, чи тридцять шість піде на свіжий ринок по вищій ціні і по сто тридцять. І на заморозку піде решта по сто гривень. Ціна в нас сьогодні. Які у вас ціни? Завжди пишіть в коментарях, бо дуже цікаво. Дуже-дуже цікаво. І ви питаєтеся вже замовити саджанців, замовляєте вже їх прямо комусь стільки, комусь стільки, комусь таких, комусь таких. Я хочу сказати, що саджанці в серпні ми ще не приймаємо замовлення. Будемо приймати в вересні. І в вересні будуть відомі ціни. Тому що ви кажете, добре, я ще не замовляю, а скажіть ціни. А ще не скажу ціни, ще нема цін. От коли вже все сформується по полочках, весь прайс, тоді будуть ціни, умови, всі сорти. Буде класно, буде більше, ніж десять сортів всяких різних. Малина — це класна штука. Дивіться, хто хоче для заробітку, хто хоче для себе, щоб економити собі. Е, посадили, посадили собі малинку і маєте, хочете продаєте, хочете їсте і не купляєте. От. І скільки б той саджанець не коштував, все одно вам буде вигідніше, якщо у вас є якийсь клаптик землі посадити і, і румигати свою малину. Про те, що бізнес на малині він є циклічний, теж зараз таке питання появилося. Да, от ми коли садили малину, теж ціни не було. Там перший рік, другий рік, якраз було класно. У нас ще малини так-то толком не було, і ціни на неї не було. А коли появилась малина більш-менш, вже появилась більш-менш ціна. Цього року кількість малини не збільшилася, от, але ціна зросла в порівнянні з минулим роком. Тому так само і ви. От ціна може протриматися ще там хай рік, два, або, ну, там, наприклад, не буде підніматися, або впаде на чуть-чуть, або підніметься тільки на чуть-чуть, або підніметься, може, і сильно, хто його знає.
Така непередбачувана штука, але все одно, ще коли я навіть не, не, не було у мене посадженої малини, я чув від таких вже бувалих, що вже там п'ять-десять років займаються чи п'ятнадцять років малиною, то вони казали, що кожних сім років приблизно от такий цикл, кожних сім років, що більш-менш ціна тримається, а потім десь рік-два нема ціни, потім знов пару років ціна тримається, потім знов там рік-два нема ціни. От що так якби років п'ять є ціна, років два нема ціни. Я так тоді запам'ятав, знаєте. От. двадцять третій рік це було саме дно, по дванадцять-шістнадцять гривень приймали. двадцять четвертий рік, ну вже так, сорок, п'ятдесят, шістдесят приймали. двадцять п'ятий рік, то вже так от від, від, не знаю, від скільки там, від сімдесяти до ста сорока п'яти, то, що мені попадалось. Що ви пишете в коментарях? Перечитайте коментарі і напишіть, поділіться, хто звідки, які ціни. І якщо ви боїтеся, що ціна знов впаде до дванадцяти гривень, то можете не боятися, бо дванадцять гривень, то що то таке дванадцять гривень? То вже не ті дванадцять гривень, що були в двадцять третьому році. І то була ціна в окремих районах, окремих областей така, ну саме вже нижче плінтуса, далі вже нема куди. От. Та вже, навірно, ціна навіть і до п'ятдесяти наступні роки не впаде, тому що з кожним роком така інфляція потужна, що прямо, ну що таке, от зараз п'ятдесят гривень, то вже не ті п'ятдесят гривень, що були минулого року, а на наступний рік то вже будуть зовсім не ті п'ятдесят гривень, що були цього року. Тому, якщо і ціна буде падати на малину, ну, все одно на якомусь рівні повинно триматися воно. Але ми знаємо, що той рівень <laughs> буває нижче плінтуса. Ну, але хто не садить, той нічого не має. Хто там подискував, переорав, той зараз не має малини. Або посадив недавно. От, так що просто треба бути готовим. Будуть роки, що не буде ціни. Та нічого, хай собі росте, або скосив, або все село має варення, вино робите собі. Що ще там можна робити? Пастилу якусь, вино, не знаю, ну, все на світі, сушити, та що завгодно. От, варення якісь продавати, ну, щось якісь, щось придумувати. Або просто, або просто нічого не вкладати, хай собі. От, а її потім на зиму скосив, вона весною знов виросла. І дивишся собі, ну, моніториш ринок, буде ціна, не буде. Ага, бач, більш-менш щось там намічається. Все, добре, ми її джик-джик-джик підживив. Нормально. Бач, нема ціни. Та запустив Все, а потім скосив, на другий рік міжряддя пройшов фрезою і знов маєш файну малину. Так що тут все не складно, тому не лякайтеся, хто хоче. Просто я вас морально готую. Купуєте саджанці, садите. Що ви не знаєте, я вам підкажу, і все буде добре. Вечоріє вже в нас, все цвірінькає, собаки гавкають. А дивіться, як я. Бачите? Красиво виглядає. Таку окантовочку роблю. А тут, де ще не зроблено, то так виглядає. Є різниця, правда? Є різниця. Що тут? А що тут? Звичайно, є різниця. Але далі не можу сьогодні зробити того, що поламалася коса. Зараз скажу вам, підійду, заведу, покажу, що поламалося. Ой, також у мене не було, ну але я... А ну, хто визначить зараз по звуку, що поламалося? Я вже знаю, що поламалося. Ну, орієнтовно. Вірніше, я знаю три варіанти, що могло поламатися. Зараз я заведу, будьте уважні. Скажете, що там поломане в коментарях. Напишіть. Знавці. Знавці коси. Ось такої китайської. Заводжу. Ну, що ви скажете? Чат джі пі ті знаєте, що каже? Каже, що або тут нема мастила, тут, що треба якесь густе мастило, літол або графітове. Або каже, що міг скривитися вал сам в трубі і нещільно десь стояти. Або підшипники могли вийти, ресурс їх міг вичерпатися. І я розкрутив, зняв оту от, то вала посовав сюди, туди, насадив назад. Думаю, вдруг почне робити. Ага, не робить. Все, більше ніяких в мене ресурсів нема, щоб її довести до ума. Бо я з таким ще не стикався. І вже в нас вечоріє, там вникати, то от все, сидіти зараз в мене вже не вийде. От. Так що на сьогодні відкладаємо окантовку міжрядь. Вчора по дощі їхав.
Фермерська машинка. Малиновоз називається. Ягодовоз. Добре, що я не вівцями займаюсь, правда? Так в машинці все пахне, чистенько, возить легеньке. Закриваємо. Косу веземо десь в місто на ремонт. Хоп, все. Я взагалі здивований з універсала. Так багато всього поміщається, і коли тобі не треба, щоб багато всього поміщалось, тебе люди там можуть сидіти. Ти сідушечки собі склав, чик, чик, все, в тебе комфортна машинка з великим багажничком. А коли треба тільки двох людей, ти собі як... Дивіться, для ягід супер. І скільки там тут тих ягід? Так, забрали тридцять п'ять, тут ще десь якихось сорок кілограм. Це як одна людина. І собі рівномірно розподілив, і їй зовсім нічого не шкодить, вона не чувствує нагрузки, і все поміщається. Застелив, щоб нічого не дерлося, гарнесенько. Родно, бачите, і люкс. З вівцями так би не вийшло, тому і кажу, добре, що я не вівцями займаюся, а малиною. Помив апарата зі шланга, передіватися буду і їхати.